Доброго вечора. Вітаю вас на моєму каналі Тетяна Тара. Вітаю вас в моєму просторі. І сьогодні ми з вами будемо проводити чистку. Чистку, але не звичну чистку, а саме чистка буде проводитися тією енергією, яка не просто чистить, а дає нову енергію, зароджує нову енергію у вас, у ваших тілах. І що я хочу сказати, що ця енергія, вона перетворює все негативне, перетворює в світло. Зараз у нас з вами такий дуже гарний час, а саме це Самайн або з 31 на 1, да, у нас буде з вами ніч Велеса. Кому як подобається, той так і називає. Але що я хочу сказати, що це ніч, коли стираються межі між світами. Коли світ живих і світ мертвих, він поєднується. І душі собі спокійно можуть ходити між світами. Це дуже потужна енергія, яка спускається на землю саме в цей період. А цей період починається взагалі з 27 по 2 листопада буде. Такі будуть самі мощні енергетичні сили, які будуть вірувати, да, на планеті Земля. Так от, що я хочу сказати стосовно цієї сили, яка буде сьогодні працювати. І саме в цьому відео я буду давати вам вогонь саме від цієї сили. Вогонь, який ви візьмете собі в руки, він саме від цієї сили. Я отримала дозвіл саме на цей період часу. Думаю, що просто настав час. Я зараз поясню чому. Тому що сила, з якою ми з вами сьогодні працюємо, а взагалі є носієм цієї сили, назвати поки що я її не можу, чомусь мені забороняють. Ну, навірно, є і на то якісь свої причини. Але я знаю, що скоро про цю енергію дуже багато людей буде говорити.
Так що я хотіла сказати про цю енергію, що це енергія, яка трансформує, захищає і очищує тоді, коли вже нічого не допомагає. Тобто це вже такий, знаєте, як останній шанс на те, щоб на землі стало більше світла. Ця енергія, вона прибирає всі перепони, які є взагалі на тілах, і які взагалі існують у ваших життях. Тому ми сьогодні з вами і будемо працювати з нею, бо віддать землі потрібно більше світла для того, щоб скінчився певний цикл на цій планеті, да, який почався дуже давно. І зараз землі потрібно більше світла, щоб завершити цей цикл. Що я ще хотіла сказати стосовно того, що вам треба робити. Так, дивіться. Я думаю, що вам тут чути, бо я тут мікрофон тут положила, але думаю, що вам тут чуть все, щоб він мені не заважав, в принципі. Вам треба буде дати згоду, як і на моєму прошлому відео. Ви даєте згоду на те, що в цьому відео ви будете очищуватися і будете приймати саме вогонь від енергії, яка вас буде очищувати. Далі ще я хочу сказати, коли я скажу вам слово «беріть вогонь», значить вам потрібно буде зложити руки в лодочку, ніби ви хочете набрати води. І саме в цей час, як ви зложите, я вам скажу «беріть вогонь», вам треба представити, що у вас в долонях з'явився вогник. І далі вам потрібно цей вогник, ці ваші долоні приложити до грудей. Тобто прямо посередині прикладайте руки. І все. І далі ви все відео дивитесь просто на сам обряд, на вогонь, який буде в цьому відео. Більше нічого вам робити не треба, не треба нічого говорити. Що я хочу ще сказати, що як приложити цей вогник до себе, можуть бути, звісно, різні відчуття. Можуть бути мурашки, може бути жар, холод, шум в ушах, можливо, хтось почне плакати. Це буде нормально, тобто не треба на це дивитися як на щось дивне. Ще я хочу сказати, що ця енергія, вона сама знайде те, що треба трансформувати саме у вашому житті.
І саме зачистка і трансформування, воно буде відбуватися самим найкращим і екологічним образом для вас. Я чому це говорю? Щоб ви не переживали стосовно того, що з вами може щось таке відбуватися. Ні, ніяких різких змін, тому що ця енергія, з нею все проговорено, з нею все домовлено, все буде діяти відносно вашої душі, відносно вашого життя і відносно вашої екології до вашого життя. Тому якось так. Ну що, по-моєму, я все сказала. Ні, ще не все. Підождіть, я хотіла вам сказати про ловушки, які вам потрібно зробити. Для того, бо так як у нас, да, мири всі з'єднуються, дуже багато таких сущностей, да, які пролазять до нас на землю, не з того, що, там, що до вас їх там хтось насилає, ні, а й з цікавості. І тому можуть десь, звісно, оселитися або полазити, да, у ваших енергетиках або в ваших домівках. Тому вам треба взяти апельсин, розрізати його пополам. М'якоть можете сок видавити, якщо у вас є просто так вручному. Да? Ну, вам треба витягнути серединку і насипати туди солі. Краще, звісно, якби крупна була. Ну, якщо немає, то вже сипте, яка є. І далі ставите коло ліжка. Ну, бажано поставити в кожній кімнаті, щоб у вас була така піалка з солью. І при цьому вам треба буде сказати ще, як поставите, представляєте зразу, що ваша кімната ніби заповнена такою сіткою такого золотістого кольору. Така сітка собі, просто як вроді, знаєте, як рибацька раз, і з'явилася вона у вас на ментальному рівні. І коли ви поставили ці піалки, представили цю сітку, то вам треба зразу проговорити. Сітка ловить, Бог в світло перетворить. Все в ловушку падає, сітка ловить, Бог в світло перетворить. Ось запишіть ці слова і промовите їх. Це такі вам від мене такі ловушки для негативної енергії, щоб вона не літала у вас довкола вас і вашої домівки. Ну що ж, а ми з вами починаємо. Починаємо. І так, я зараз запалюю світло. Підготуйтеся, бо я зараз запалюю світло, <laughs> да, це будуть свічки, але це йде світло, яке буде вас зцілювати.
Саме з цих свічок я буду давати вам цей вогонь, який вам потрібно взяти. Так вам видно. Складайте руки, бо зараз ви будете отримувати частину цієї енергії саме вогню. І так, беріть вогонь. Далі робите те, що я вам сказала, прикладайте до грудей і ми починаємо. Ви просто дивіться, далі вам нічого не треба більше робити. Треба просто дивитися. Очисти кожного, хто має твій вогонь. Від усього чужого. Розв'яжи вузли страху, провини сумнівів. Хай згорить у твоєму вогні, все, що не є світлом. Спали все, що є чужорідне. Тій душі, яка має твій вогонь. Тіло, серце. Очисти кожного, хто має твій вогонь. Від усього чужого і мертвого, розв'яжи вузли страху, провини сумнівів, хай згорить у твоєму вогні все, що не є світлом. Спали все, що є чужорідне, тій душі, яка має твій вогонь. Тіло, серце. Такі різні тут картинки вилітають.
Ух, як поділилось на дві часті одразу ваше життя до і після. Взагалі, ваше життя, я хочу сказати, що було поділено на... Хтось поділив взагалі ваше життя. Ну, як? Як не нравиться. Все, що не являється істиною, перетвори у світло. Кожна людина, яка має твій вогонь, все, що знімається, перетвори у світло. З тіла, з душі. Перетвори у світло. Що не останеться, нічого не А тут з цієї сторони, там, де ви брали світло, тут взагалі, щось як у мене вийде, я вам розверну, щоб ви подивилися, тут взагалі якісь такі тварі. Ну, моя задача вам сьогодні не розказувати, хто там на вас був і що вам робили, але просто я хочу сказати, що тут, щоб ви бачили, що скільки всього сьогодні зніметься і скільки ми додамо з вами світла на планету Земля. Зараз ми з вами ще подивимося з цікавості, що там з цієї сторони, що там у нас з вами вийшло, <clears throat> які рожиці чудесні там можуть бути, такі цікаві дуже. Так, кожного, хто має твій вогонь. Так, я хотіла ще сказати, бо йде зараз така інформація стосовно тих, якщо ви коїли якусь нехороші діла відносно до інших людей, боже, тут страшне, що робиться, які там картини. То якщо ви думаєте, що зараз вас почистять, ні, ви глибоко ошибаєтеся. Діло в тому, що карма, вона така вещь, що ця енергія, яка... Ой, який бумеранг показався красивий. Все правильно. Що до вас летітиме бумеранг. Просто-напросто, в будь-якому случае, що чиститься, не чиститься, я не знаю, що там. Якщо ви думаєте, що все у вас зараз почистять і все перейде в світло, ви зможете знову чудити, так ви глибоко ошибаєтесь. Це так, на всякий случай, тим, хто тішить себе надіждами, що вони якісь неприкосновенні чомусь.
Прям страшне, как разозлилась. Вау, что ты? Боже, <laughs> там засохла така фігура якоїсь сущності, прям вообще, ну, смішна на всю голову. Зараз я, як закончу весь цей процес, я включу світло і, можливо, я вам покажу, якщо воно зараз його не заляпає далі. Бо він прям так лежить собі віддільненько тут. Вряд ли чи вам видно. Ну, не видно, добре, не буду кружитися я. Боже, чого там тільки немає. Ай-яй-яй. Та-та-та-та-та. Так.
Як замечательно. <laughs> Два факела. Ну що, можна сказати, що праця у нас з вами пройшла просто, просто великолепно. А рожки то обгорять трошки. Так, добре, хотіла ж подивитися на того чудика, але вже його, мабуть, не віддать. Добре. Почекаємо, хай догорить. Але свічки вже говорять, що вони відпрацювали. Тобто вже хочу подивитися на ту сторону, що там у нас з вами гарненько такого вискочило. Ну, то я вам покажу, що тут з цієї сторони. Може, вам тут видать? Видно вам? Бо я то не розумію, чи вам видно, чи ні, але отак хочу вам показати, може. Ну, добре вже. Давай. Злітай в повітря. Да. Хватить вже. Хватить вже, хватить вже. Ой, прям вообще тут жаби якісь такі повискакували. Морди. Ой. Взагалі тут така сущність якась була, така величезна якась, яка взагалі, якщо ми дивимося на глобальному рівні, да, то вона тут така прям здоровезна на весь формат, яка поселилася взагалі, можливо, це на нашій планеті тут. І тут собі вона гралася. Я думаю, вам тут видно, да, що робиться?
Три ці взагалі поскручувалися так, що ось я вам хотіла показати це. Оце чудо з хвостом. Дивіться, я не знаю, видно вам фокус. Такий, да, такий чудик, зародиш собі такий. І тут таких ось падає і падає ще дуже багато. Так, що я хочу вам сказати, мої дорогенькі. Що я хочу вам сказати? Це все діло хай у нас з вами догорає. Я вас не буду дуже довго тримати, бо це я вже буду закінчувати сама тут, а без вас. Дуже багато людей, дуже багато сущностей, звісно, позлітало, дуже багато сущностей, які саме робили держали, тримали в страху, в провині. Дуже багато людей, в яких не виконувалось бажання чомусь дуже довгий час. Тому що дуже було все напутане. Тому що кожен з вас, так само, як і я теж, да, ми всі жили в морокі і не бачили істини. Тому ця енергія, яка сьогодні, на сьогоднішній день є частиною зараз вас, яка вас буде очищати 3 дні. Дивіться, 3 дні вона вас буде чистити. І ви знаходитесь під захистом цієї енергії, тому що саме в цей період, да, коли в нас ця така енергетична атака дуже сильна, дуже сильні енергії, щоб вас можна було оберігати і щоб ви очищалися, щоб вам нічого не було злого, скажімо так, ніхто ніщо вам не зробив, да, ніяка сутність до вас там часами не приляпалася, тому що ви там десь понервничали, попереживали, десь якийсь скандал, а вони зараз тут шастають ці сущності вдоль і поперек, і тому, щоб вони до вас не приліпилися, бо вони саме питаються негативними енергіями. Тому да, пішла така заявка від вищих сил саме, щоб я поділилася з вами цим вогнем, цією енергією, для того, щоб вона почала, ще раз наголошую, почала вичищати, бо це енергія, яка перетворює все в світло, все перетворює негативне в світло. І, напевно, це потрібно зараз на планеті, щоб стало більше світла.
Ну що ж, я дякую вам. Я бажаю вам щастя, бажаю вам успіху. І бажаю вам дійсно жити в вашій істині, та що відповідає вам. І бажаю вам щасливого життя. Бо я знаю точно, що тепер в вашому житті почнуться зміни. Зміни глобальні, зміни, які будуть кожного з вас вести саме до вашого шляху і по вашому шляху. Бо перед вами почнуть відкриватися якісь нові двері. Тут вже ж буквами полізло. Буква А, буква Ж. Тут якісь безконечні процеси в когось якісь були такі напутані. Добре. Було б гарно, звісно, якби ще ви трохи подивилися б на цей вогонь. Але вже мені говорять, що я, в принципі, можу завершувати. Вже основна частина пройшла, так що, ну що ж, не буду вас тримати. До зустрічі!